Привіт з Коломиї. Знаходимося в самісінькому центрі нашого міста на площі Відродження. Зима у розпалі, ось димарів. Дим іде, чорний. Тут голуби харчуються, чим виходить. І все місто покрито тоненькою кригою. Скільки ми будемо в цих льодових обіймах, невідомо. Пересуватися містом вкрай важко. Хто не байдужий, той виходить з магазину і з дому чистить тротуари. Та більшість, на жаль, не квапляться до лопати і ціпка. Тому закликаємо бути дуже уважними, обережними, вважати під ноги і, якщо немає крайньої потреби, не виходити з дому. Вчора ми писали про те, скільки травмованих за минулий тиждень потрапили до лікарні та звернулися до травматологів через негоду. Загалом за минулий тиждень сімдесят людей травмувалося. З них семеро були ушпиталені, інші після отримання допомоги пішли лікуватися з дому. Щоби не бути в такій сумній статистиці, радимо запастися кішками на ноги, от саме тими, що ходять наші альпіністи і ті, хто люблять походи в гори. Також є інші, о Боже, навіть голуби, бачите, з'їжджають по цій кірці. Також є інші гаджети для того, аби не впасти на льоду. Це е, такі резинові накладки, є клеї, спреї для підошв. Ну і взагалі уважно вибирайте взуття. Журналісти нашої інформації, інф... журналісти інформатора, коли виходять з дому, не забувають про сіль. Так, вона шкодить взуттю, але ще більше шкодить нам, напевне, що е, травми. Тому краще запасіться ними.